Всім привіт! Сьогодні я покажу комбо в Hamster Kombat. Але перед початком відео постав лайк і підпишись на канал. А ми починаємо. Щоб активувати першу карту, ми заходимо в Mine, PR Team і гортаємо в самий низ. І там є карта VK Labs. Ми її купляємо. Все, перше є. Щоб купити другу карту, ми заходимо в Special і купляємо карту Hamster Kombat Merch. Все, друге є. І так, щоб купити останню карту, яка дасть на 5 мільйонів, ми заходимо в карточки. І там є карта Hamster Green Energy. Ми її купляємо. Чекаємо і все. 5 мільйонів наших. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на мій ТГ канал, там я щодня пощу новини і комбо зі світу криптовалюти. Всім гарного заробітку!